Глава российского генерального штаба Герасимов провел переговоры с председателем Объединенного комитета начальников штабов США Чарльзом Брауном. Издание «Нью-Йорк Таймс» со ссылкой на пресс-секретаря Брауна сообщает, что обсуждалась в том числе, конечно, война на Украине и запуск российской баллистической ракеты «Орешник». Генерал Герасимов предупредил США о предстоящих испытаниях гиперзвуковых ракет в Средиземном море и предложил, чтобы американские военные корабли не заходили в район учений, что называется, на всякий случай. Телеканал ABC News уточняет, что это первый телефонный разговор Брауна с российским коллегой с октября прошлого года также. Сообщается, что переговоры состоялись по инициативе Москвы. Ждем подробностей от нашего Минобороны. Россия готова рассмотреть предложение Трампа по урегулированию украинской войны, но базовыми национальными интересами не поступится. Об этом в интервью корреспонденту CNN Фреду Плягину заявил замглавы МИД России Рябков. Базовые интересы России, если кто-то не помнит, это полный вывод украинских войск из Донбасса, а также из Запорожской и Херсонской областях в их административных конституционных границах. Сам Трамп свои предложения Москве пока не направил. При этом стало известно, что Украина в ближайшее время планирует официально заявить о своей готовности к миру. В Вашингтоне сейчас Ермак, глава офиса ЗЕ, провел встречу с представителями команды Трампа, включая спецпосланника по Украине Кита Келлога, вице-президента Венса и советника по нацбезопасности Уолтса. Как пишет Wall Street Journal, вопрос о вступлении Украины в НАТО даже не обсуждался. Главная тема переговоров – отказ от территорий в пользу России. На свежей обложке журнала The Week Путин бросает Зеленского через бедро. Прием в дзюдо называется иппон. Путин кладет просроченного на лопатки. Подпись соответствующая. У Киева сейчас проигрышная позиция и надежд нет. Еще одну зраду для Киева озвучил накануне спикер Палаты представителей США Майк Джонсон. Объявил, что Конгресс США не станет выделять на поставки ВСУ еще 24 миллиарда долларов, которые запросил Джозеф Байден. Этот вопрос будет изучен уже Дональдом Трампом после инаугурации.
Вопрос НАТО. Вот скажите мне, почему они так часто поднимают вопрос НАТО? У них нет понимания того, что это невозможно реализовать сегодня? Есть. А поднимают они для чего этот вопрос? И требуют: вы нам хотя бы дайте сигнал о готовности нас принять в НАТО. Не хотите принять, хотя бы пообещайте нам это сделать, дайте нам какое-то приглашение. А для чего это им нужно? Для того, чтобы манипулировать украинским народом. Для того, чтобы украинский народ шел вот туда вот на войну за эту абсолютно фальшивую цель. Ее нет, мы не можем к ней приблизиться, ее невозможно реализовать. Политики это понимают, а украинский народ еще этого не понимает. Им предложили простое решение очень сложного вопроса. Они сказали украинскому народу: если мы вступим в НАТО, все. Мы все, мы чик-чик, мы в домике. И до нас никто, так сказать, не достанет никакими орешниками. Идея же вот такая простая, примитивная, которой они пытаются вытолкать украинцев на эту войну для того, чтобы они, так сказать, продолжали воевать за абсолютно чужие интересы.
Поїхали далі. Сибіга про майбутні переговори. І його думка чітка, що Ялти-2 або ж Мінська-3 не буде. За словами очільника Українського міністерства закордонних справ, Україна ніколи не погодиться на так званий російський мирний план. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголошує, що Україна прагне здобути справедливий мир і не погодиться на жодні компроміси щодо територіальної цілісності і суверенітету чи майбутньої безпеки. Україна не піде на переговори в форматі так званих Ялти-2 або ж Мінська-3, коли Росія збереже вплив на Україну для примусового диктування власних правил. Про це сказав Сибіга під час виступу на 31-му щорічному засіданні Ради міністрів закордонних справ ОБСЄ. Глава МЗС наголосив, що Будапештський меморандум провалився, оскільки російська диктатура розпочала агресивну війну проти України. Причому пан Сибіга ось цей меморандум привіз з собою і продемонстрував всім присутнім, що реально це був папірець, який, по суті, підписантів, тобто так званих гарантів безпеки України, ні до чого і не зобов'язав. І, ну, якщо згадати історію, то він був дуже і дуже несправедливим по відношенню до України, тому що більша частина ядерної зброї, яку було вилучено у України за Будапештським меморандумом, за оцим договором, ця зброя повинна була бути знищена. Але вона не була знищена, вона була передана Росії. І за підсумками меморандуму, як моральну компенсацію, Росія, яка стала членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якої приєдналася Україна за підсумками Будапештського меморандуму, Росія отримала від Сполучених Штатів Америки, на секундочку, 60 мільярдів доларів. Україна отримала 900 мільйонів. Ну, якось трішечки цифри, мені здається, несправедливі. Поїхали далі. З часів Другої світової війни Європа не бачила такого масштабу звірств мирних жителів, військовополонених та інших жахливих злочинів, які чинить Росія на території України. За словами Сибіги, Москва намагається виправдати усі свої злочини так званими законними інтересами безопасності, але право українського народу на існування не є законним інтересом Росії у сфері безпеки. Чомусь. Коли росіяни кажуть, що хочуть миру, вони брешуть. Вони говорять про переговори лише для того, щоб відвернути увагу від того, що вони насправді роблять. Подивіться на їхні дії, а не на їхні слова. Насправді Росія продовжує розширювати війну, зазначив Сибіга. Водночас міністр наголошує, що треба змусити Москву прийняти справедливий мир. Будапештський меморандум показав ціну домовленостей за рахунок України. Жодних компромісів щодо нашої територіальної цілісності, суверенітету чи майбутньої безпеки не буде. Ми побачили справжній російський мирний план. Ми бачили його в Бучі, Маріуполі, Ізюмі та інших містах. Коли росіяни кажуть мир, вони мають на увазі знищених українських цивільних, масові поховання та зруйновані дощенту міста. Українських дітей відправляють у російські сім'ї та дають їм російські імена. Ми ніколи не погодимося на такий мир, констатує Сибіга. В цьому зв'язку він підкреслив, мирний план України полягає в тому, щоб Росія забралася з України і залишила українців у спокою. І це реально буде справедливий мир для України.
До речі, щодо Сибіги, то сьогодні досить гучна така подія відбулася. Він показово заткнув рот Лаврову і в цілому Російській Федерації. Досить визначна, так би мовити, подія відбувалася саме під час того, як глава МЗС РФ Лавров захотів, так би мовити, виступити в ОБСЄ. Так ось, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга демонстративно вийшов із зали пленарних засідань ОБСЄ перед початком виступу російського міністра Лаврова. Відповідне відео вже оприлюднили, активно ширять в соцмережах. Сибіга вийшов із зали пленарних засідань ОБСЄ перед початком виступу російського так званого міністра. І перед цим наприкінці свого виступу Сибіга назвав Лаврова воєнним злочинцем. Цитую, що сказав Сибіга: «Україна продовжує боротися за своє право на існування. Російський воєнний злочинець за цим столом повинен це знати. Україна виборе це право і справедливість переможе», наголосив Андрій Сибіга. Згодом міністр закордонних справ України покинув залу, де відбувається щорічне засідання Ради міністрів закордонних справ ОБСЄ. І залишили разом із ним ще низка іноземних міністрів та дипломатів цю залу. Зокрема, мова йде і про Очільників міністерств закордонних справ Латвії, Польщі та Чехії. Досить показово те, що Україну також і українського міністра підтримали, і наші саме закордонні друзі, колеги, саме очільника МЗС України.